Пам'ятаєш, хто у нас у пісні року переміг?
Е, Сабріночка, Sabrinaчка Карпентер. <laughs> Пісня року. Еспресо.
У номінаціях також була Beyoncé, Texas Hold'em, Джек Харлоу, Кендрік Ламар, Not Like Us, Тейлор Свіфт із Post Malone Fortnight і Теді Свімс Lose Control. Але переможець Сабріна Еспресо дуже... <laughs> Сабріна Еспресо.
<laughs>
Sabrinacarpenter Еспресо дуже заслужено, я вважаю, тому що це дійсно була пісня року.
Да. Але, ну, чи, типу, чому постійно тільки Fortnight з цього альбому? Це ж, е, ну, на мою думку, це не найкраща пісня з альбому, але просто цікаво, що будь-яка номінація — це завжди Fortnight. Тобто це не там одна пісня Fortnight — це краще відео, да, бо відео є, а, там інша пісня року — це щось інше, а якби завжди ця пісня. Типу, чому саме її всюди номінують, при тому, що вона, ну, наче не така прям популярна була і в TikTok так само.
Бо це був єдиний сингл з альбому.
Mm, ясно.
І ти, да, і не дивлячись на те, що усі пісні з альбому зоста... я не ми будемо його скорочено називати Ті Ті Пі Ді, бо назва дуже довга.